Хочеш нарешті почати заробляти онлайн без вкладень, але не знаєш, в яких сферах це можливо і скільки взагалі можна заробляти і як? Дивись це відео до кінця, тут я розберу п'ять найпопулярніших способів онлайн-заробітку, які актуальні в дві тисячі двадцять п'ятому, будуть актуальні в дві тисячі двадцять шостому і двадцять сьомому роках. Тому дивись обов'язково цей випуск до кінця, він буде максимально інформативний, цікавий, корисний і при цьому короткий. Поїхали! Перший спосіб онлайн-заробітку – це графічний дизайн. Так, саме так. Це створення рекламних макетів, створення для таргетованої реклами, створення різних презентацій, створення лендінгів, створення сайтів. В яких програмах треба працювати, які програми треба вивчити. В першу чергу це Figma, дуже популярний редактор. В другу це Canva, дуже простий редактор, але також, е, може бути для новачків. І програми від Adobe. Вивчитись на графічного дизайнера можна всього за декілька місяців. Можна навіть це зробити безкоштовно по уроках в YouTube або купивши злитий курс. Де шукати замовлення? Це в першу чергу іноземні біржі, якщо ви хочете зі старту заробляти багато і знаєте англійську, це Fiverr, Upwork. Е, також можливо робити розсилки в соціальних мережах і шукати клієнтів там серед таргетологів, серед підприємців і так далі. Також є українські фріланс-біржі, типу Freelance точка ю а, Freelance Hunt, і також можна шукати собі просто вакансії на роботу на Work точка ю а, на робота точка ю а. Вакансій насправді дуже багато, зарплати стартують у новачків від двадцяти тисяч гривень. Але дуже важливо, щоб ви з самого початку, як почнете навчання своє, створювали собі портфоліо і, е, щоб ви вже перші замовлення шукали з портфоліо. Це портфоліо ви можете створити навіть для уявного проєкту і вже з ним іти шукати собі перших клієнтів і заробляти. Друге, це таргетована реклама в Facebook, Instagram або контекстна реклама Google. Це те, чим займаюся я вже більше п'яти років успішно. На цьому можна заробляти мінімум вісімсот новачку доларів на місяць, максимум можна заробляти дві з половиною, це самому, до п'яти тисяч доларів можна заробляти, коли ви створюєте міні-агенцію, але це вже як бізнес, тому фіксуємо вісімсот, дві з половиною. Тут дуже все просто, ваша задача налаштовувати таргетовану рекламу в Facebook та Instagram, це робиться на од-, на одній площадці, це в Meta, або контекстну рекламу Google, або і то, і то. Насправді ця сфера може здаватися спочатку дуже легкою, але там трошки все важче, треба вникнути в маркетинг, треба стати трошечки маркетологом, плюс розібратися в самій цій платформі. Де навчатися? Навчатися також можна безкоштовно, також можна по урокам, можна піти на навчання. Навчання є в мене, я зараз вам нічого не продаю, просто кажу, що в мене воно є, і в мене воно індивідуальне з доведенням людини до результату. І, до речі, якщо ви хочете, е, поринутись трошки більше в цю професію, перейдіть в мій інстаграм, який буде тут нижче, напишіть мені в дірект слово «урок», підпишіться на мене, дуже важливо, і тут, і в інстаграмі. І я вам скину безкоштовний урок, який вам, е, більш детально розказує все про таргетовану рекламу, про цю професію, як в ній заробляти, що треба робити і так далі. Щоб я не зациклювався зараз на цьому способі заробітку. Ідемо далі. ес ем ем.
ес ем ем – це Social Media Marketing. Це те, що включає в себе таргетовану рекламу якраз таки, включає в себе контент-менеджмент і включає в себе ще багато різних ін-, аспектів по типу інфлюенс-менеджмента. Інфлюенс-менеджмент – це робота з блогерами, маркетинг через блогерів. Але часто у нас в Україні ес ем ем думають, що це просто той, хто знімає відосики, постить рілси, пише пости, сторіс і так далі. А по факту це робить контент-менеджер. Ця професія також, е, потребує від вас, перше, знань маркетингу, друге, знань алгоритмів, алгоритмів соціальних мереж, третє, потребує від вас надивленості, творчості і плюс вміння писати сценарії для клієнта або, е, мати гаджет самому, якщо ви живете в великому місті, там iPhone від тринадцятого, і знімати контент якісно для брендів, для компаній і так далі. Ця професія дуже затребувана, дуже багато вакансій на Work точка ю а, на робота точка ю а, зарплати стартують там від сорока тисяч гривень в Києві, в маленьких містах це, звісно, менше. І це дуже популярна і дуже крута професія, яка реально зараз розвивається, і зараз ес ем ем потрібен кожному бізнесу. Кожен бізнес шукає собі ес ем емника. Тому також, е, радив би вам роздивитися цю професію. Навчатися також можна онлайн безкоштовно на Ютубі, знайти курси, можна в Ютубі, можна піти до когось навчатися, коли когось конкретно не буде рекомендувати. Наступне – це дропшипінг та відкриття онлайн-магазину. В першу чергу я маю на увазі дропшипінг і відкриття магазину в Інстаграмі. Що таке взагалі дропшипінг? Дропшипінг – це спосіб, коли ви не маєте товара на руках, але продаєте його клієнтам все одно. Тобто ви шукаєте постачальників, які цей товар закупають оптом. Їх дуже багато. Якщо ви вб'єте в гуглі там дропшипінг кросівки, ви знайдете дуже багато магазинів оптових, які продають свої товари по дропшипінгу. Вони вам, як правило, дають ціну нижче ринкової, наприклад, на двісті-триста гривень, і ви можете заробляти ці двісті-триста гривень, продаючи товар своїм клієнтам. І таким чином ви не як не маєте товару на руках, але продаєте його, не ризикуєте цим товаром, що ви його закупите, він у вас залишиться. Тому ця модель, вона максимально класна і ефективна. Якщо ви вже побачили, що у вас по дропшипінгу пішло кайфово, ви вже зрозуміли, які позиції йдуть краще, тоді вже можна закупати товар оптом, там, з Китаю або в українських виробників і так далі. Це вже більш складний рівень, але тут нюанс в тому, що ви працюєте на себе. Тут вам треба навички і контент-менеджера, і таргетолога, і ес ем емника, тому що вам треба буде розвивати власний магазин. Кайф в тому, що, знову ж таки, ви працюєте на себе і залежите самі від себе. Скільки ви зробили максимально багато, так і отримали. Вам не треба шукати клієнтів, вам не треба з ними комунікувати. Але треба буде комунікувати з клієнтами магазину в Діректі і вміти їм продавати, вміти налаштовувати рекламу для свого товару, вміти робити контент для свого товару. Навчатися цьому також можна на злитих курсах на Ютубі, це все можна знайти безкоштовно. Заробляти можна тут від нуля до п'яти-десяти тисяч баксів. Але треба розуміти, що для того, щоб е, заробляти там велику суму, треба вже інвестувати кошти в рекламу. Тому б я радив спочатку заробити на безкоштовних методах пошуку клієнтів в товарку, на O L X, перший капітал і відразу реінвестувати його в рекламу, щоб отримати вже більше прибутку. Але чесно вам скажу, що цей спосіб останній, як на мене, він най-, найбільш слабенький все ж таки по доходах, по часу, який необхідний на реалізацію досягнення певних фінансових цілей, він найбільш слабенький. Тому не радив би вам ним займатися, лише якщо ви прям дуже горите до товарки. П'яте – це копірайтинг і контент-менеджмент. Дивіться, копірайтинг – це написання текстів. На жаль, так, ця професія трошечки відмирає вже, вона, можливо, не буде актуальною через пару років, бо це вже непогано робить чат джі пі ті той же. Але все ж таки, тексти краще пишуть люди поки що. І поки що тексти від людей відредаговані, можливо, чатом джі пі ті, або текст чата джі пі ті відредагований людиною. Він більш популярний і більш ефективний, цей текст, ніж текст, написаний все ж таки штучним інтелектом. Тобто людина потрібна або щоб написати і потім штучний інтелект відредагує, або більш вірогідно штучний інтелект напише, а людина переробить це, щоб воно було краще. Також друга частина цього – це контент-менеджмент. Тут я маю на увазі вже не тільки тексти, а тут я маю на увазі якраз таки те, що входить в ес ем ем, це зйомки. Зйомки відео, зйомки фотографій і так далі на телефон для бізнесу. Плюс управління цим контентом, там, викладання його в соціальних мережах. Також дуже багато безкоштовних курсів, клієнтів можна шукати в розсилках, фріланс-біржі, сайти з роботою. Все дуже просто, все дуже елементарно. Дуже багато чатів Telegram, де також шукають спеціалістів в цих напрямках. Заробляти можна, я не сказав, за ес ем ем. В ес ем ем це від тисячі доларів до півтори в середньому. Це людина, яка сама веде проєкт. І в контент-менеджменті, якщо це копірайтинг, тут зарплати поменше, це п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, залежить від рівня текстів, які ви пишете. Якщо контент-менеджмент, зйомка фото, відео, ведення аккаунтів і так далі, то це вже може бути також тисяча півтори, як і в ес ем ем, тому що це дуже споріднені спеціальності, і контент-менеджмент він входить безпосередньо в ес ем ем. Сподіваюсь, що це відео було для вас максимально корисним. Ви оберете і протестуєте один з цих способів для себе. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео за україномовний корисний контент про заробіток. На нашому каналі ви можете знайти дуже багато відео про офлайн бізнес, про те, як його відкрити, яку нішу обрати, і інтерв'ю з реальними підприємцями, які вже ведуть свої успішні бізнеси. Нагадую, що якщо ти хочеш отримати безкоштовний урок по таргетованій рекламі, ось нижче мій інстаграм, пиши туди, підписуйся. Нагадую, слово "урок" і підписка. Я тобі скину безкоштовний урок. Вперед!